Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу <clears throat> Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого гірського Прикарпаття. Сьогодні ми знову на ринку, тут на, на торговиці. Я хочу вам показати ціни, які будуть на, на різну продукцію, на борщовий набір, на, на все, що в нас є, я постараюся вам поздоймати ціни. От уже почався сезон е, шаткованої такої капусти. Тут така, вже може собі, от є і морква навіть на, на, нашаткована, і капуста. І сьогодні почали е, січи капусту ось таким тимво. І по скільки січена капуста? По тридцять гривень січена капуста. Така вже є. Ось таким апаратом вже січуть. А така капуста?
двадцять гривень.
По двадцять гривень. Ось в таких мішечках вже можеш придбати собі таку капусту. Таким апаратом вже є тридцять гривень. А скільки кріп у вас?
п'ятнадцять, а цей десять.
Скільки оця у вас ріпа?
По сімнадцять гривень, то королева Анна.
По сімнадцять королева Анна. А то не бананка?
Ну, та то хто каже бананка, хто каже королева Анна.
Ага. А е, зелень ваш кріп е, і петрушка. Петрушка у вас по стільки?
Петрушка по п'ятнадцять гривень пучок, а з коренем двадцять, без кореня п'ятнадцять.
По п'ятнадцять гривень. У нас... Ага, добре. Картопля ця яка у вас?
Це слов'янка.
Слов'янка. І по скільки?
По чотирнадцять.
По чотирнадцять гривень. Добре, дякую. А по скільки бурак?
дванадцять.
По дванадцять. А скільки така цибулі у вас?
шістдесят гривень кілограм.
Скільки?
шістдесят.
шістдесят гривень кілограм. Ціни одикова бана, баклажани по десять, пекінка тридцять п'ять, огірочки шістдесят, сто гривень. Чесник, отакий кабачок двадцять, сто шістдесят там той чесник, сто то та цибулька, двадцять п'ять грушка. А по скільки бурак?
дванадцять.
По дванадцять. А скільки така морква?
двадцять п'ять.
А цибулі?
Сіточкою двадцять два.
двадцять два.
Значить, двісті сорок.
п'ятнадцять бурак. А морква?
Цибуля по чому?
Морква двадцять два.
Цибуля по чому?
А фасолі?
шістдесят кілограм.
шістдесят кілограм. А цибуля?
Цибуля п'ят- така шістнадцять, така сімнадцять.
Більше сімнадцять, а така шістнадцять. А та картопля?
шістнадцять.
шість. А то як це називає?
Білорос.
Білороса шістнадцять.
Білорос.
І морква?
вісімнадцять.
вісімнадцять морква. Добре, дякую.
Оцей довгий, більший цей дванадцять.
Ага. Так, так. дванадцять. А такий?
п'ятнадцять. Беріть той по десять хочете.
Картопля по чому?
А картопля?
п'ятнадцять.
А яка це картопля?
Королева, канат і редледі.
Добре, дякую. Так, оцей скажіть по скільки?
По тринадцять.
По тринадцять. Ще є такий кавунчик. А який кавун? десять гривень. Кавун. То домашній, так? Так. Ага. А такий смалець, скажіть, скільки?
сто гривень вже думаю. сто двадцять.
сто гривень. Ага, добре, дякую. А по, оця, по скільки цибулю?
двадцять гривень.
двадцять гривень. А така?
шістнадцять.
шістнадцять. А картопля?
шістнадцять гривень.
А яка це картопля? Біла, білороса шістнадцять і мелоді шістнадцять. Так. Бачок по скільки?
двадцять гривень.
двадцять гривень. А оця во цвітна капуста? Цибулька ця.
Та що ви мене потім телевізор поставите.
Та я не вас, я цибульку.
сто десять гривень кілограм, люба.
сто десять гривень кілограм, люба, добре.
Перець двадцять п'ять гривень.
А скільки кріп такий у вас?
тридцять п'ять.
тридцять п'ять. А такий перець?
шістдесят п'ять гривень.
шістдесят п'ять гривень. Такі помідори файні.
сорок п'ять.
сорок п'ять. У вас картопля дванадцять. Отака. А така дрібонька? п'ять гривень. Може і таку дрібоньку купити собі. Цибулька по сімдесят п'ять, оця во така, он та по сто гривень, кажуть. То то еф один по сто гривень, отака де-, делікатна, то та.
Так, це еф один.
Харків, Харківський двісті ічки.
Цей по двісті п'ятдесят. сто п'ятдесят, півлітрова, а літрова двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. І півлітрова сто п'ятдесят, а літрова двісті п'ятдесят. Отакі такі гарні грибочки у нас.
Свіженьке таке.
А сушені
А там двісті, двісті грам, то чотириста.
двісті грам чотириста.
двісті п'ятдесят.
А цей е,
двісті п'ятдесят.
Майовий.
майовий, так?
Ага. Це майовий, а це різнотрав'я, так? Різнотрав'я. Так само двісті п'ятдесят літра. Ага. А ваші постільки?
шістдесят, сто десять, двісті тридцять. До півроку вона може стояти, після
Не знаю, що гірчить.
Добре, дякую.
Жінка.
А таке сало по скільки тут?
двісті вісімдесят.
А таке?
Так само.
двісті вісімдесят. А така ковбаса, скажи.
Котра?
Оця во.
Салямі двісті вісімдесят, триста вісімдесят і та триста.
Салямі оця. Ага. А то ти такими е, кольцями тими?
триста гривень.
триста гривень, добре, дякую.
двісті вісімдесят.
Чи сливиці?
тридцять.
По тридцять гривень. А помідори такі гарні?
тридцять п'ять, сорок п'ять.
тридцять п'ять і сорок п'ять. Дуже гарні сливи.
Не то ваші лохина?
А скільки лохина?
сто п'ятдесят, сто вісімдесят.
А це яка у вас лохина? Який, який той сорт? Як це називає?
Є рання дюк і середня блюкро.
Рання дюк.
У нас такі є. Не ті.
У нас дюк є, але то у нас середній дюк. А мід ваш стільки?
Літра сто двадцять, е, двісті двадцять, пів, пів літра сто.
А це який, який сорт, ви скажіть?
Це ранній дюк, це середній блюкрок.
Добре, дякую. Ще такі ось косички є, такі хризантеми різні. А по скільки такі хризантеми, скажіть?
вісімдесят п'ять.
Скільки, скільки?
вісімдесят
вісімдесят п'ять, а такі, а такі по сто. Є різного кольору.
п'ять.
А он то те по п'ятдесят такі.
Лишили.
Чотири такі гарні, то те, дивіться, які по п'ятдесят можна, то то, а ці по вісімдесят п'ять, а ці отакі вже такі гарні якісь, то то по сто. Добре, дякую. Ось наш дядько такий продає таке гарне пацятко. О, то, то. І скільки, кажіть, тепер на, на ціну?
Дві.
Дві тисячі. Так. Дві тисячі, дві такі гарні поросятка має дядько наш. О, так що приїздіть до Надвірної за, гарни, за гарними поросятками. І поросятка ваші?
тисяча шістсот.
тисяча шістсот.
Мої пацієнта файні.
Які гроші за
Ой, такі тут.
Їсти є.
А ці більші по стільки ваші, он то більше зараз.
Дві.
Дві тисячі, такі гарні такі. Ще взяла собі таку лохину, один кущик за сто п'ятдесят гривень. Ось отакий во, сто п'ятдесят гривень. Невеличка розпаковка з торговиці. Я собі взяла мішок муки вінницьку, таку, як я завжди беру, вісімсот вісімдесят гривень коштує. Туалетний папір і бурак. Так як у мене не вродився бурак, і я сьогодні взяла собі бурачка. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Підписуйтеся на наш канал, діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!